І так, друзі, всім привіт! З вами B0R0DA на зв'язку. Ви зайшли на це відео, а значить, я хочу вже традиційно подякувати вам, подякувати за перегляди, коментарі, вподобайки та за підписки на канал. Дуже активно просуваємося, що не може мене не радувати, а коли я радий і задоволений, я хочу творити для вас більше контенту. Е, танчик, який ми відкривали в вчорашніх контейнерах, ось повісив на нього такий камуфляж. Дуже шкода, що не випав мені легендарний камуфляж на нього. Ось цей, в принципі, з тридцяти контейнерів міг би і випасти. Та нічого, думаю, з часом він ще впаде. Поки що поставив такий, доволі він мені подобається. Укомплектував, зіграв декілька боїв, статистика наразі погана, адже декілька перших боїв був просто жахливий якийсь турбозлив. Тобто зараз маю статистику сорок чотири відсотки перемог. Але це всього дев'ять боїв, як показує практика, до ста боїв, коли вийдемо, буде десь приблизно п'ятдесят вісім шістдесят два відсотки перемог. Ну, побачимо, в принципі, з часом. Ну і на стрімах також, бо буду, думаю, його викатувати на стрімах також. Е, як ви вже зрозуміли з назви відеоролика, тема нашого сьогоднішнього ролику – це розіграш контейнерів відпад в кількості семи штук. Так, так, традиційно в нас п'ятниця, а значить Wargaming завіз нам ще одну рулеточку. Будемо її сьогодні відкривати і дивитися, як нам насипає чи не насипає. Проте перед відкриттям я б хотів зарядитися. А як можна зарядитися? Подивитися, напевно, що відео від підписника, який він мені скинув, з більш ніж вдалим відкриттям даного розіграшу. Тому давайте погнали, подивимося, як відкрутив цей розіграш мій підписник. І так, як бачимо, у підписника є п'ятсот тридцять сім голди, він робить перший прокрут, і що з нього йому впаде? Давайте зараз подивимося. Падає, збери їх усіх, непогано, наступний прокрут сто п'ятдесят. Ну і підписник робить ці прокрути, як і всі ми, коли в нас немає великої кількості голди, з надією, що впаде щось цікаве, контейнер-сюрприз, можливо, звідти якась кількість золота чи мега-контейнер, або, можливо, навіть і е, головна нагорода контейнер е, відпад. І нам паде, точніше йому, сім контейнер відпад. Друзі, і це фантастика. Тобто, маючи п'ятсот тридцять сім голди, вдалося забрати головну нагороду з третього прокруту. Давайте подивимося, що паде підписнику з цих контейнерів, хоча відкриття уже мега успішне. Тобто е, оцей розіграш для нього вже прибутковий, і це однозначно. І так, за чотириста п'ятдесят золота підписнику вдалося дістати два контейнери, збери їх всіх, і сім контейнерів відпад. І давайте подивимося, що буде йому насипати з цих контейнерів. За чотириста п'ятдесят, повторюю, тобто відбити це більш ніж реально. двадцять вісім тисяч вільного досвіду, Це вже доволі непогано, також десять бустерів на вільний досвід. Ще один сертифікат на двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Тобто залишилось зібрати вісім сертифікатів і можна буде обміняти їх на триста п'ятдесят тисяч свободки, так званої. Переходимо до відкриття відпад, і з першого паде п'ять тисяч вільного досвіду. Тобто вільний досвід прям лутається доволі непогано. За чотириста п'ятдесят золота більше, ніж, я думаю, підписник також довольний. Але що впереді? Містичний контейнер першого рівня. Так, він його залишає на потім чи відкриває зараз? Продовжує відкривати відпад. Тут п'ять нагород, тридцять днів према, друзі, сімсот п'ятдесят золота. Все. Це відкриття для підписника уже плюсове. Тобто триста одиниць золота плюсом вже маємо, а також тридцять днів преміум аккаунта. Падуть бустери, паде ще сто золота, тобто це вже не триста, а чотириста золота плюсом, що вже може не радувати. Тобто ми вже відбили якусь кількість голди і ще е, якась кількість зароблена. Ще тисяча зверху, будь ласка. Тобто відкриття більше, ніж успішне. Звичайно, в рамках того, що випало з третього прокруту, але час від часу декому так везе. Е, напишіть нижче в коментарях, як відкрилися ви. Падає ще один, збере їх всіх, тобто разом вже три. Дивимося, що ж буде далі. <clears throat> Можливо, якийсь танчик? Паде ще один містик першого рівня. Хочеться чогось більшого. Так, до речі, два контейнери, тобто буде... Ага, все, відпади закінчилися, пішли відпади. О, будь ласка, містичний сертифікат. З нього ж якийсь танчик випаде, якщо це буде колекційка, це взагалі буде фантастично. Що впаде з другого, давайте глянемо. Ну, я вважаю, що це дійсності успішне відкриття. Ще вільний досвід, тобто вільного досвіду вдалося злутати дуже багато. Якщо у підписника є якась гілка танків, яку він не хотів би качати, я думаю, що цей вільний досвід можна буде на неї потратити. Збери їх всіх танчика не принесло, але загалом відкриття більше, ніж успішне, як на мою думку. Ось таке відкриття неймовірне від підписника. До речі, з містичного сертифіката йому випав ось цей танчик, а саме Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, прям танк шостого рівня. І взагалі, що можу сказати про його відкриття? З контів насипало відверто так собі. Таке враження, ніби не докрутили б чи відкрутили. Ну, насправді таке середньостатистичне типове відкриття. Але якщо врахувати, що всі ці нагороди, які йому дісталися, а це тридцять сім днів преміум аккаунта, чуть-чуть більше як дві тисячі золота і прям танк шостого рівня, дісталися йому менше як за триста золота. Та, там триста чи триста п'ятдесят золота він витратив на перших три прокрута. Тобто з перших трьох прокрутів дістав максимальну нагороду сім контейнерів відпад. З чим я його і вітаю, доволі успішне відкриття, як то кажуть, раз в рік і палка стріляє, і Wargaming видає не з останнього прокруту. Що ж, перейдемо тепер ми до нашого розіграшу. Буду крутити рулеточку і надіюся на те, що буде падати непогано і, можливо, впаде також не з останнього прокруту.
І взагалі будемо контролювати, щоб не піти в мінус. Вся рулетка в нас складається з двадцяти п'яти кроків, вона, в принципі, доволі типова, не дешева і не, не дешева, але може бути доволі е, прибуткова навіть, тобто треба е, контролювати це. Декілька перших прокрутів відкриємо просто так, тобто не будемо відкривати всі контейнери, слідкувати, тому що перших декілька прокрутів вони абсолютно точно вигідні і прибуткові. Ну, звичайно, крім контейнера з легендарним аватаром. Отож, крутимо цю рулеточку і дивимося, як нам буде насипати. Пишіть в коментарях, хто відкривав також цю рулетку. Забрали вже всі ці нагороди з легендарними аватарами. Більше вони нам падати не будуть. Ще залишилася кастомізація. Кому на якому прокруті впав, чи повезло вам так само, як підписнику. І, можливо, вибили з перших прокрутів. Ну, ми крутимо от уже четвертий, так? Та, ми крутимо вже четвертий прокрут, а поки що забрали перші збери їх усіх, поки що нам повипадало такі собі нагороди, звичайні дефолтні. Але хочу відмітити, що по сто, сто п'ятдесят і двісті це не так обідно, ніж коли вони тобі випадають за дві з половиною тисячі. Золото потрішки зменшується, та я не хвилююся, я впевнений, що до пори до часу ця рулетка буде, в принципі, плюсова. Забрали абсолютно всі непотрібні контейнери, залишилися у нас тільки ті, які можуть містити якісь нагороди. Навіть збери їх усіх, в принципі, з рулетки доволі часто дає якісь гарні винагороди. Так, впав нам перший мегаконтейнер. Думаю, можливо, бо ми докрутили до... Так, докрутимо до прокрута за одну одиницю золота, тоді перемістимося в сховище і відкриємо те, що нам зараз нападає. Можливо, серед цього всього буде і сім контейнерів відпад. Ну, це я якось себе підбадьорюю, хоча, в принципі, готовий до того, що впаде, як завжди, по дефолту з останнього прокруту. Забрали ще один збери їх усіх, воно вже підсвічується нам так золотим, що от ти за крок до ось цього бажаного призу, залишилось декілька прокрутів, буквально давай заливай нам сюди свою голду. Чорна скринька першого рівня дісталася нам за шістсот двадцять п'ять золота. Хочу подивитися, чи ми її відіб'ємо. Ну, якщо буде падати другі і треті чорні скрині, то цілком імовірно. Так, впало одразу три чорні скрині, а це вже в дійсності доволі цікаво. Так, не хочу скіпати, бо боюся, що впущу той момент, коли воно на відпаді має зупинитися. Три містичних контейнера, це все ще гарно. І ось в цей момент я би ішов відкривати уже, але ми домовилися, що до прокруту за одне золото, тому давайте відкриваємо. Все ж таки, роблю для вас контент, ви ставите коменти, вподобайки, підписуйтеся, а отже, я просто не можу не дати вам цього відкриття. Хотів сказати цей. Друзі, е, хотів на ці вихідні запустити стрім, але е, пішов у гори, можливо, скину десь в Телеграмі, я ще не зробив ніякої групи, можливо, <laughs> треба буде зробити. Е, буду в горах відпочивати з друзяками, такий активний відпочинок, прокрут за одне золото, тому на цих вихідних стріма не буде, відео буде, не хвилюйтеся, відео виходить кожен день, поки що, по крайній мірі, за одиницю впало, збери їх усіх. Ідемо на сховище і подивимося, що нам падає. А вже наступних вихідних, я думаю, можна буде запустити такий перший стрім. Напишіть, чи буде вам цікаво, чи взагалі, чи прийдете ви на нього, чи я буду сидіти один і балакати сам з собою. Впали нам два аватара, Карнавалеско, якийсь такий доволі цікавий, інтересно, чи він в мене був чи ні. Контейнер з кастомізацією, ну тут що може випасти? Е, ще один аватар. Я думав, тут будуть падати якісь обвіси. І ще один аватар. І того я залутав чотири аватара, і судячи по тому, що в мене ніде не світиться одиничка, це все повторки. Е, чув десь таку інформацію, що контейнери з часом, мож, аватари з часом можна буде міняти не тільки на е, оці осколки, тому не спішу їх міняти, тому що ці осколки мені взагалі не потрібні. Три, збери їх усіх. Порадуйте. Е, останніх декілька відео доволі часто з них випадали танчики. Якщо ж ні, будемо мати гарантом одну тисячу золота. <laughs> Не будемо мати одну тисячу золота, як і в попередніх відео я на цьому попадаюся, але отримали танк восьмого рівня. Причому це ей ем ікс Defender, і я побоююсь, що в мене його немає. Тобто я тільки що отримав новий танчик. Це у нас ел те. Що, що, а що це за танк? Хто знає? Якийсь ей ем ікс Defender. Дуже схожий на тринадцять п'ятдесят сім. Дуже цікаво, потім з ним ознайомлюся. Так, я думав, що це буде компенсація в золоті, а це просто новий танчик. Тому я вже задоволений, поповнив свою колекцію. А наступний контейнер, рано чи пізно він буде, отримаємо компенсацію в тисячу золота. Так, давайте подивимося. Скриньки, які гарантовано містять золото, це чорні скриньки, чотири штуки, розраховую хоча б на один, другого або третього рівня. сто золота мінімалочка. Підкрути трішечки, давай триста, двісті. Ну, з таким шансом двадцять відсотків хоча б одна чорна скринька другого рівня дропнеться. Щось е, задумався значок Wargaming, закрутився. До чого б це? От просто питання, до чого це? Чого він не відкривається зараз? І не хочу скіпати, і не хочу виходити, і, і не зрозуміло, що з цим робити. Хм. Нарешті. Це було довго, і я прям почав хвилюватися. двісті золота. Видно, вирішувало, давати нам чи не давати.
Зараз у нас, давайте ми відкриємо ранг, бо воно ж не відчепиться, сто дві тисячі, а розпочинали ми із ста восьми чи ста дев'яти. Так, мегаконтейнер, на них в мене чуть-чуть більше ставки, ніж на містичні, хоча містичний після обновлення міг би давати містичні сертифікати, наприклад, як ото було у відкритті підписника. Але поки що дає дві тисячі вільного досвіду. Ну нічого. Можливо, якесь золото, там три чи п'ять тисяч, чи сто тисяч золота. Друзі, хто вибивав сто тисяч голди з містичних сертифікатів? Пишіть в коментарі. У нас залишилося вже два, ми відкрили п'ять, і нічого такого, на чому б хотіли заакцентувати увагу, не випало. І от впаде пів тисячі золотих монет. Ну і декілька бустерів, які, в принципі, з часом я також конвертую в золото. Одна тільки проблема, у мене цих бустерів тисяча чотириста дев'яносто один. Но колись я обов'язково ці всі бустери обміняю на золото. Хоча не факт, бо вони доволі часто випадають. Мегаконтейнери. Ну, можливо, тут буде якась краща компенсація, яка дозволить нам вернутися умовний ноль. Хоча ми отримали танк восьмого рівня новий, тому... А все рівно хотілося б по золоту вернутися в ноль. Паде. Паде еф ве двісті один. Компенсація за нього, як я підозрюю, в сріблі. Абсолютно вірно. два мільйона ми отримали. Цих мільйонів у мене вже сто сімдесят дев'ять, практично сто вісімдесят. Але сам факт, танк паде. Тобто наразі випало два танки. І це не може не радувати. двадцять тисяч вільного досвіду і двісті п'ятдесят золота. І з наступного мегаконтейнера ми отримаємо компенсацію гарантовану тисячу. Друзі, будемо рухатися сто відсотків з вами далі, адже я вважаю, що поки що мало контенту для вас. Ставте вподобайку, якщо вважаєте також. Нажав грати і ні золото не списалося, і прокрут не відбувся. І кнопка грати стала неактивна. В чому проблема? Так, зараз одну секундочку. Так, перезайшов в танки. Надіюся, більше цих проблем у нас не буде виникати. А в нас був, перепрошую, прокрут за тисячу дев'ятсот дев'яносто золота і, значить, щось нарахувало на склад. Що ми вибили з нього? Один містичний контейнер. Ну, давайте відкриємо його. У мене хороший стабільний інтернет. Просто одне питання. В чому проблема? Чого так погано відкриває?
Можливо, це якось зв'язано з вимкненнями світла, але зараз є світло, є Wi-Fi, і я перевіряв перед початком ролику швидкість інтернету, і вона була хороша. В чому ж проблема? Таке відео, можливо, вийде через це затягнутим. Друзі, в цьому немає моєї вини, я думаю, ви це абсолютно прекрасно розумієте. І нас приєднує назад до танків. Космічні охоронці. Фантастичні охоронці. Що? Просто списало. Є сповіщення, хоч що впало? Ні, немає. Тобто, в мене списало золото, списало містичний контейнер, я не знаю, що мені дісталося, і не дізнаюся, наскільки я вже розумію. Пробуємо ще раз, хоча, ну, відверто я вважаю, що тільки що мене картошка кинула на дві тисячі золота. Просто заскамила. Контейнер-сюрприз. Подобаються мені ці контейнери, ви знаєте, мені з них доволі непогано деколи випадає. Тисяча золота гарантом, В К дев'яносто нуль один П. Дуже б я був щасливий і довольний, якщо б він випав, але багато хочу. Але, тим не менше, півтори тисячі золота, що ніяк не компенсовує цей прокрут, і минулий так тим більше. Я цих тисяча дев'ятсот дев'яносто золота картошці не забуду до завтра, напевно. Що так, чотири, три скр-, чорних скриньки. Е, в принципі, шансів окупити цей прокрут в нас практично немає. І що? Ми чотири відкрили, вже п'ять. Нам з семи впаде хоча б один контейнер другого рівня. Чи цифри, які ви пишете, вони не зв'язані з реальністю взагалі. Я зрозумів. Я все зрозумів. От питання після отаких от відкриттів чорних скринь, як я маю захотіти, що мною має керувати, піти і купити, до прикладу, цей набір, де є п'ятнадцять чорних скринь, чи я взагалі мовчу, бачив тут ось цей набір, думав за нього, потім дуже швидко передумав, навіть до цього відкриття. Чорні скриньки. Ну, п'ятнадцять штук. Щоб що мені з них нападало по сто золота, чи що? Не знаю, не знаю, друзі. Оцей м, набір золота мене, звичайно, вабить, контейнерів точніше. Але, але то таке. Вернемося до нашої рулетки. У нас вже менше ста тисяч. Давай якусь компенсацію. Дві, два мегаконтейнера. Ну, зараз буде тисяча золота гарантована. Це однозначно. Ще би якийсь танк двісті п'ятдесят. Е, я, можливо, чогось не розумію, але хіба, хіба це не був десятий контейнер? Перший талісман золота. А як же ж у нас було дев'ять, де дівся ще один?
Що коїться, я не можу зрозуміти. Я не можу зрозуміти зараз, куди ділися мої, ну, де моє золото. Щось макс-, максимально якось все дивно рухається. Добре, менше з тим, будемо крутити далі. Вже стає дуже і дуже дорого. Поки що в нас тільки один новий танк. Будь ласка, з мегаконтейнеру впади. Танк якийсь колекційний. триста золота. Рухаємося далі. Ну, напевно, що по-хорошому треба було вже зупинитися і не докручувати точно це до кінця. От, тому що, як показало відкриття підписника, можна, можна щось залутати, якщо тобі паде головна нагорода швидше. Падає на містик другого рівня, не падають взагалі містичні сертифікати, а дуже б хотілося. Мене почуто було. Це було. Хотілося б містичний сертифікат, а ну, спрацюй ще раз. Або сто тисяч золота. От сто тисяч золота б дійсності хотілося. Це зараз я навіть не жартую. сто тисяч. Тисяч, напевно, що я говорив не дуже виразно. У нас залишається буквально декілька прокрутів, а саме три. Точно вже їх зробимо, тому що нагороди залишились, в принципі, непогані. Ну і саме, власне, головна нагорода. Сюрприз. Давайте мега-контейнер. Тут вже абсолютно немає значення, що нам впаде, чи ми підемо в плюс, чи ні. Ми вже сто відсотків докручуємо. Забираємо цю рулетку. Ми її пройшли, вона в нас пропадає, не забугувалися і слава Богу, напевно. Залишився тільки розіграш на сім п'ять два, який я не буду відкривати, адже цей танк в мене є з повним обвісом. І будемо рухатися в сторону збільшення нашого золотого фонду, золотого резерву. Нарешті впаде чорна скринька другого рівня. З останнього, до речі, контейнера. Ну, впади третій або четвертий якось. Оправдай попереднє відкриття. Ні, ще й триста золота. Тобто, ви розумієте, впаде просто, ну, просто мінімалка. Так, давайте відкриємо сюрприз. Напевно, що з цих контейнерів, які він лишився, він не самий цікавий. Хоча от з Джесора зараз може цілком ймовірно випасти або танк, за який компенсація в сріблі, або, надіюся, золото. Давайте ми перевіримо, розумію, що, можливо, це буде трошечки затягувати відео, але чи, не дай Боже, цей Джесор у мене не підходить. Тому що якщо він у мене підходить, а я зараз його обміняю, відкрию і получу за нього компенсацію, це Action X, це Су сто тридцять, це В К дев'яносто, це Supercat.
Я так по іконках відверто трошечки погано орієнтуюся, тому джесора в нас всього сім штук, можемо спокійно відкривати, схрестити пальці на руках і надіятись на золото. Ні, взагалі ні на що. Ну, добре, що і танк не впав, бо якби впав танк, я би дуже сильно розчарувався насправді, бо це півтора мільйона золота, а могло би бути, півтора мільйона, точніше, кредитів, а могло би бути золото. Ну, дивіться, з контейнерів мега також не падуть хороші нагороди. В чому проблема? Чи то я вже всю вдачу на цей місяць потратив, надіюсь, тільки на місяць, не на рік. Переходимо до головної нагороди, а саме сім контейнерів відпад, баланс вісімдесят дві тисячі, ми просто в прольоті наразі, по золоту я маю на увазі, але щось трошечки підсипає. Ну, сто золота це, це не та нагорода, яку я хочу бачити, чесно. Я хочу бачити танки. Це щоб хоча б вийти в нуль. Також тут може бути золото. Тут же ж міститься золото. Незрозуміло. Може містити, може містити до ста тисяч. Ну, хотілося б це побачити. Падає нам, збери їх усіх. п'ять тисяч, ключ від замкненого контейнера. Чи то їх на, на золото міняти? До речі, що ви робите з ключами? Чи тримаєте ви свої ключі для контейнерів, чи ще один контейнер, чи міняєте їх на гарантоване золото? Тому що я замітив, дуже часто ти просто відкриваєш, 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 і це веде в нікуди. Так, поки що ніяких фантастичних нагород я не бачу з цього контейнера. І от, відкривши всі сім контейнерів відпад, можу зробити такий невеличкий підсумок, поки ми не відкрили ці контейнери. Не було сенсу за ними гнатись, розумієте? Нам не впало нічого фантастичного. Ну, тобто нам впало три містичних, два збери їх усіх. Ну, я навряд чи це ті нагороди, заради яких ви би крутили цю рулетку. Тому добре думайте, чи вартує крутити до останніх прокрутів. Тисяча золота гарантом забираємо. Отримуємо танк. Знову, замітьте, зі збери їх усіх ми знову отримаємо танк. Тобто збери їх усіх нам, в принципі, приносить більше, ніж якісь інші контейнери, навіть той же ж відпад. І це дійсності якийсь просто відпад. Хоча, до речі, відпад є відео на каналі, і воно було доволі успішним. Нічого нам не паде. Три містичних. Ще б один містичний сертифікат, він би мене надзвичайно порадував. Аватар ловець блискавок, тільки якщо анімований. Ці звичайні вже не потрібно мені давати. У мене їх є. Повірте, я ще вам можу їх роздати. Я можу засолити їх. Хоч би міняли їх, не знаю, на, на п'ять золота чи на десять. Так, ну, дуже мене порадує, якщо звідси впаде колекційчка десятого рівня або хоча б дев'ятого. Тільки не прем-танк. Прем-танк.
Ось таке було відкриття. Для вас це був контент, для мене це був е, невеличкий experience. На мінусі по золоту я двадцять тисяч. Отримав я новий танчик, до речі, і цей, і цей. Ну, правда, за це ми отримали компенсацію, тому що він вже у мене був. Так? Шле ка пе зе впав. А, тобто нам впало дві ЛТшки восьмого рівня колекційні. Зі збери їх усіх, на секундочку, не із відпада. От, і впав цей новий танчик. Розціню цей новий танчик у вісім, нехай буде тисяч золота, навіть сім з половиною тисяч золота. Е, тобто двадцять мінус сім з половиною, дванадцять з половиною тисяч я потратив е, просто в нікуди, в шансі на те, що мені хоч щось впаде з відпада. Але відпад мені не давав. Надіюся, вам буде сипати краще, ніж мені. Мені ж, впевнений, повезе в наступних розіграшах. Також мені повезе в тому, що ви поставите лайки, поділитеся цим відео зі своїми друзями, які грають в танки, та знайомими, можливо, в клані десь проінформуйте, що є отакий от україномовний контент. Підтримайте мене лайками, вподобайками. До нових зустрічей. З вами був Борода. Всім пока!